Зараз знаходжусь на березі річки Псел, планую дводенний сплав з рибалкою, але доки їхали, вже пройшов град і зараз ось гримить і насуваються хмари, тому я не знаю, чи сплав удасться, але скоро почнеться дощ, походу. Човен, якщо встигну, то накачаю сьогодні, а так зранку. Звісно, якщо дощ дозволить це зробити. Човен, звісно, хай так валяється, якраз його помиє дощ. Вперше за багато сплавів я навіть взяв, дивіться, головний убор від сонця собі, але ж сонця немає і, походу, і не буде завтра. Як завжди, затишшя перед бурею. Гримить там, прямо вже майже наді мною. Фу. Та що, ось і настав час лізти в палатку. Я там щось намастив, можливо, воно мене якось спасе. Коротше, все, буду перечікувати в палатці дощ. Все, заникався в палатку поки що. Там гримить, іде дощ. Ви чуєте, як гримить? Ого. Щойно виглянув, подивитися, що там робиться на дворі. Дрібний дощ іде і гримить. Дощ скінчився, це означає, що я можу накачати човен зараз. Круто. Дивіться, ще й сонце. Ви це бачите, тільки но було темно, а тепер сонце, клас. Все, зараз човен накачаю на ранок. Без двадцяти шість, як бачите, йде дощ. І гроза дуже сильна. Пів дев'ятого ранку, дощ щойно скінчився. Буду збирати снасті і починати ловити рибу. Гримить, але десь далеко, навіть сонце вийшло. Клас. Вночі гриміло так, що аж земля тряслась, коли прямо наді мною воно все було. Ну, зараз полегше стало. Як ви бачите, навіть сонечко виходить. Дивіться, скільки води в човні. Дивіться, така біда сталася. Вчора забув заховати туалетний папір в пакет. Все. Це я вже вижав з нього скільки води. Аж лилось прям. Все, йому хана. Вчора ввечері спеціально підходив, дивився, який рівень води, то зараз десь сантиметрів на десять-п'ятнадцять він опустився. Хоча й дощ пройшов. Нарешті я зібрав всі речі. Новий рекорд у мене. Виходжу на рибалку в дев'ять тридцять. В попередній раз був рекорд, виходив в пів дев'ятого на рибалку.